Добрий раночок. У мене сьогодні останній день тут, точніше навіть не день, а півдня, тому що я сьогодні вже їду від батьків, їду в Київ спочатку, а потім їду у Львів. І у Львові буду п'ять днів до середи наступної, тому що там у свекрі мій чоловік казав, що там стабільний інтернет, стабільніший, а мені з понеділка до середи треба буде три дні попрацювати, бо вирішила вийти з відпустки, а на понеділок, вівторок, середу, але на четвер, п'ятницю ще взяла вихідний, тому що треба буде <laughs> зі Львова в наступну середу знову поїхати в Київ, зробити лазерну корекцію зору, і потім знову у Львів, і зі Львова уже автобусом у Білосток. Коротше, трошки дорога туди-сюди, туди-сюди, і ще раз туди-сюди. Ну, але що ж. Круче кручка. Небо таке гарне.
Чула таке?
Чуло.
Це куди? Звідкиля? Туди ж усі хтось же туди на
Я чомусь недооцінила погоду в Україні і мусила ще купувати якусь теплу річ в першому магазині за триста сорок гривень з короткими рукавами. А таку шикарну ляльку Барбі мені подарувала дружина мого брата. Перша в моєму житті Барбі. Вона типу в костюмі зайця. У Львів я їхала нічним поїздом, таким новеньким, гарненьким, чистеньким. Взагалі шикарно. Ти лягаєш спати, а зранку уже у Львові. Стоматолог є. Пройдуся до найближчого торгового центру. Там, може, щось там тепліше знайду, чи шарфик якийсь, не знаю, що-небудь. Холодно.
Що мене щось сьогодні вкусило, тому що <laughs> мені треба до косметолога на тринадцяту. Я вийшла з переляком, що я не встигаю, щоб встигнути на дванадцяту. І в автобусі зараз зрозуміла, що я маю іще одну годину. І іду, вип'ю десь кави, не знаю, посижу десь, щось пороблю, тому що це не діло. Не знаю, я якась така загублена, розгублена, поки що взагалі не розумію, де я серед ночі прокинулася така, де я? Потім тільки усвідомила, що я у Львові. Забагато переміщень за останній час. Добрий день. Що тут такий трафік? Капець, мільйон машин. У мене зламалися окуляри в торговому центрі. Я купила суперклей, сиділа півгодини, мабуть, намагалася склеїти. Не виходило, психанула і купила лінзи. Я засмучена, голодна, купила пару речей, але я недобра, коротше кажучи.
Недільного ранку я вирішила прогулятися зі свекрухою до їхньої церкви на ранкову службу. І подивіться, як там гарно.
Це чудо, яке сотворили апостоли Петро і Іван.
Тюльпанчики. Неділя, відкриті магазини.
Без жодного попередження, без жодного повідомлення. Чарлі!
Я взагалі нічого не пам'ятаю.
Odświeża- odświeżanie Teamsów zawiodło tutaj. Tylko nam na przykład powierzchnię tych.
Zrobić za pomocą Argo C D. Коротше, відчуття після відпустки. Я читаю, я бачу знайомі якісь слова, пам'ятаю, що вони означають, але ці всі слова не складаються в одну картину. <laughs> Просто їхнє значення не складає мені сенсу взагалі. Я напружую свій мозок, але він такий настільки розслаблений, що такий: роби, що хочеш, я відпочиваю. А на сьогодні треба більш до себе поблажливою бути і не вимагати від себе нічого.
Zobacz, jakie to jest piękne.
Czy jest V cztery Final?
Nawet jakiś koment. Mamy wersję Ultra Mega Pro, ale Final nie.
Все, коротше, вистачить на сьогодні. П'ята вечора вже і так багато. І так багато всього вже пройшло через мою поствідпусткову голову. Робочий день в Україні, день два. У мене взагалі не відчувається це як робочі дні. Холодно мені. Że to będzie właśnie, rozumiałam, że to pod, pod, pod tym. Хей. Несу речі відправляти новою поштою. Надіюся, що відправлять. Тому що я подивилася, скільки в мене речей, і що вони в мене абсолютно нікуди не помістяться. І, ну, так діло не буде. Треба, щоб я на горбі не тягнула стільки всього. Тому що я сюди їхала, думала, гостинці викладу, і якраз все буде добре. А тут ще з України гостинці. Буду везти в Польщу. І ще речі якісь там докупила, пару речей, але вони теж об'ємні. Потім ще пару речей чоловікових одягу забираю. Книжкова поличка, <laughs> ну така розкладена, але все рівно об'ємна. Коротше.
Добрий ранок. Так, сьогодні їдемо в Київ о шістнадцятій тридцять. До цього треба попрацювати, до цього треба зібрати, з чим я буду їхати. Ну, якби воно зібране, але дозібрати. І доїхати вчасно.
Ну і як спалося?
Добре, вставала серед ночі пити воду, але добре.
Щось я не чув, як ти вставала.
А я дуже тихенько, я як ніндзя.
Так?
Генерує, використовує мапінг, вишукуєте ай ді, які ж ви були стабільне.